П'ятидесятниця. Я так подумав, ми недавно його святкували. Я був на одному служінні, да, на, на Грінвеї був, і там дуже-дуже гарно розказали. Я, звісно, мабуть, так то не зможу розказати настільки, настільки глибоко.
Бо він проспав всю проповідь.
Ні, я просто не, не по тому матеріалу даже готувався. О, я подумав, що можна поговорити з молодіжю, ну, що взагалі, от недавно ми празднували. Валя не знає, що ми недавно празднували. Я думаю, що це, ні, це, це лично для мене це було полезно, чесно. Я подивився, почитав. Давайте я буду читати, да, а потім буду свої коментарі вставляти. Ті, що я, ті, що я так собі подумав.
Які приснились тобі.
Пятидесятница, праздник в иудаизме. Э, отмечаемый на пятидесятый день Омера. Основной религиозный смысл праздника. От який в іудаїзмі, Вероніка, от основний смисл праздника Пятидесятницы?
Читай, читай.
Ну, Шавуота. Не про Пятидесятницю, а Шавуота.
Я не знаю.
Який? Ні, ну серйозно, основний смисл, ребята.
А, а в смысле?
Каже, коли всі обрізані.
Ні-ні-ні. Ні-ні.
Ну, євреї ж, правильно?
Це ж це Бодя по темпераменту.
Євреї. Да.
Води.
Ань, як ти думаєш, що за праздник? Ну чого ж, основний, основний, основний смисл.
Ти ж теж слухала цю проповідь.
Ти ж слухала проповідь, Аня, я забувся.
Розказує.
Основний смисл, основний смисл е, не новозавітньої, а старозавітньої е, цього свята.
Розказує.
Да, ви всі з блокнотами, то записуйте. Бо в следующий раз я буду, бо я буду питатися. Аня, ти ще й Світі мусиш писати, вона ушла. Це дарование евреям Торы на горе Синай при исходе из Египта. За, предел... За пределами Эрец Исраэль праздник отмечается два дня. То есть Господь дарував на горі Синай народу ізраїльському Тору. То есть закон.
Що Тора?
Ти Ветхий Завет читаєш, ти Тору читаєш. Ну не все, не все.
Тора це п'ятикнижжя Мойсея.
Бо, бо, бо зараз... Е, <clears throat> він дарував Тору. І казали, от ми тоді, коли були, що тоді це було настільки, настільки була, настільки народ ізраїльський був в трепеті і в ужасі від того всього, що робилося на горі Сінай, що вони, коли закрили навіть глаза, вони могли тільки чути. І то, що вони чули, вони, це, це дослідники, да, будь говорять так? Ну, да.
Ну, ці, що розшифровують, типа мудреці ще той старіни, і якби ця фраза там точно, якщо переводити, то що вони бачили вухами. Тобто то, що вони чули, вони собі все нарисували.
Да. Вони, то, що вони чули, вони, вони воображали, вони просто передали це.
Воображали.
Е, один, один американ, американський проповідник, Кент Холланд, якщо ви чули, е, в нього є такі інтересні теорії, е, що е, на небі ми зможемо е, нюхати цвіт,
Мгм.
Ми зможемо е, чувствувати, е, е, там такі інтересні приміри були. Е, там не чути, е, да, чу, не, чути, от таке, типу, чути вухами. Тоже, ну такі інтересні приміри.
Ну, чути вухами це
Чути руками
Ой, ні, бачити, верніше, верніше бачити вухами. Хорошо. То ти запомнила, Ань. Що, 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 що Бог зробив на горі Синай?
Ну, ти мене питаєш,
Ну я ще раз питаю, ну що він зробив?
Що там написано?
Дарував цим євреям Тору.
Тору.
Тору, все. На пятидесятый, на пятидесятый день после исхода из Египта евреи приближались к горе Синай и получают от Бога Тору.
Це все. Мене
Этим самым заключается с ними договор, э, с ними договор быть ему царственным э, священством и святым народом, то есть исполнять всем сердцем новые заповеди, которые Бог дает еврейскому народу, и распространять закон о Боге по всему миру. Не тільки, да, це Бог зібрав першу таку евангелізаційну команду. Да? <laughs> Я так собі думаю. Якщо розпространять, <laughs> то там було, Діславік, скільки там було? Вийшло шість мільйонів, да, євреїв, чи три мільйона? шість мільйонів. шість мільйонів. Бог зібрав маленьку евангелізаційну команду. О. Как многие другие еврейские праздники, Шавуот отмечается не только определенное историческое событие, но и наступление нового сезона года. Ну, то есть в нас це трошки не так, а в євреїв там в то время це э, новий сезон наступав. Завершение очередного сельскохозяйственного цикла.
У нас таке теж.
Що?
Стрітення весни, чи як воно називається.
Це дуже другий праздник.
Ну, похоже.
Ні, то це зовсім другий праздник. Тут Шавуот, Шавуот праздновался в начале сезона жатвы пшеницы.
Що, з восьмим марта чи що?
Это последний из трех паломнических праздников.
Тоже.
Чого паломнических?
Всі приходять.
Всі приходили в храм. Даже ті євреї, які жили дуже далеко від Єрусалима, вони приходили на поклонення Богу. Це був третій і останній праздник. Хорошо. Эм, верующие совершают праздничную молитву со, вста- э, со вставками, посвященными этому празднику. Утром говорят Галель. Галель. Для мене це було відкриття. Галя, що таке? Валя, кажу Галя.
Галя.
Валя, що таке Галель? Галель. Ну як ти не знаєш, Валя, ти вже член церкви, стільки років, мама.
Це ж, це ж Галей.
Давай не будемо зачіпати членів церкви.
<laughs>
Причастя чи що?
Ой.
Ні, от.
Галель, чесно, для мене це було е, таким маленьким відкриттям. Вони зранку читають цю... м, Утром говорят Галель, то есть вони читают праздничная молитва, выражающая хваление и благодарность Богу.
дев'яносто перше.
Состоит из текстов псалмов сто тринадцать по сто восемнадцать.
А сто вісімнадцять теж є там?
Да.
Опа.
<laughs> Да, і сто вісімнадцять включно. З сто тринадцятого.
До обіду почитав.
Е, також вони ще читають, ще читають книгу Руф. Перед чтением Торы э, в ашкеназских общинах читають Руф. Тобто вони там читають книжку, там, де Руф збирала колоски. После того, как э, вызывают Коэна, Коэна, оце було для мене теж по-серйозному.
Кого?
От я тако читав.
Конана?
Українці, типа.
<laughs> Ко... Коена.
Це як джин, що?
Це, це типа священник чи хто, чи вообще?
Да, це було близько, Вітюха, це близько.
Що, типа левіта чи що?
Дух якийсь? Дух?
Ні, левіт.
Який дух, не левіта, це віруючі люди, ти що?
Джин? Я не знаю, просто вот.
П'ятидесятники.
Это еврейские сословия священнослужителей в иудаизме из рода потомков Авраама.
Я, як ще раз ко?
Як вона називається?
Вітюха правильно сказав, це священнослужителі, потомки, потомки Аарона.
Ні, ко.
Авраама я прочитав, Аарона.
Саме названня.
Названня саме як
С, да,
Ко.
Коен, Коен. Почти як Конан, тільки через Е і остання буква Е.
Так як Конан. Так, так як Конан, тільки другий
Кеннер, ко, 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 ко.
Ага, Кен.
букви.
Щоб запомнив.
Также принято украшать синагоги зеленью. І це я так подумав, люди взяли зелені святки, кажуть, да?
Це на проповідь так сказали.
<laughs> Ні, ну серйозно, е, от при, що прийнято робити в синагогах, вони украшають синагоги
Не перебивай, будь.
Про, просто зелень, а не просто.
зеленью.
То, а, то ви, чуєш, ви, видно, видно, хто є, хто, де євреї живуть, знаєш,
Очерет.
О, я так думаю, що хтось основувався на цьому, напевно, то, що вони теж. На основании э, в Иерусалим, в Иерусалиме толпы людей направляются к стене плача.
Патріарх.
Е, е, ночью, е, і вони там моляться. Вообще про стіну плачу у мене така інтересна інформація. Ну, я не знаю, може, вона буде для вас інтересна. Це така длинна стіна. Е, чотириста з чимось метрів. О, євреї стоять, відкрили, е, відкри... е, і читають молитви. Вони не просто от так стали стоять і читають молитви. Вони постійно роблять движення. От типа от такі.
І один проповідник, Бодя вже улибнувся, він знає, <laughs> він чув теж.
Це був не я.
Е, він сказав таку думку, він не то, що сказав таку думку, каже, от, ну, мене заінтересувало, ну, ну, ну чо, ну, от, от, ну, я, я каже, я не проти цього, ну от чо, от так. І йому, е, і він каже, в мене друг там, е, теж він іудей, ізраїльтянин чи хто там. О, і він каже йому, і він каже таку річ. Знаєш, коли ми були там в, в пустині, ми бачили других людей, які поклонялись своїм богам. І їхні боги, вони були, ну, примерно, каже, вони мали руки, але вони нічого не могли не робити. Вони мали очі, але вони не бачили. Вони мали ноги, але не могли ходити. Каже, так само і ті люди, вони коли поклонялись, вони отак стояли. Каже, вони стояли як їхні боги. Но нам треба було показати, що наш Бог живий. Каже, і коли вони поклоняли, каже, коли ми поклоняємося, цими самими движеннями ми покажемо, наш Бог рухається. Наш Бог є живий. Він не є Бог, який просто став і стоїть. Він каже, нам треба було показати їм, що наш Бог живий. У нас не було статуї, у нас не було його от такого. Нам треба було показати, що наш Бог живий і він рухається. От через то, коли ви бачите євреїв у стін, стіни плача, які моляться, ну, може там десь ви колись бачили, то це така думка.
Колись буде.
Можете бути згідні, можете ні. Ваше право. <laughs> Е, і, переводячи на вже наш час, це, це свято, воно збігається з сходженням Святого Духа на церкву. Тобто, від гори Сінай до... Що було на горі Сінай, Аня?
Боже, що ти поставився?
Аня, що було на горі Сінай?
Все. Ну що именно тобі надо, щоб було?
Всього? Ну що Бог дав?
Бог Тору.
Ну.
Що дав?
То.
Тору. О, Тору.
Ну, та що таке?
Я думав, Руслан махає, що ефірне время кінчилось.
І... А,
Десять заповідей.
а в наше, наш, наше время Бог дав людям Духа Святого. Бог дав на апостолів в горниці, зійшов Дух Святий. И сошествие Святого Духа указывало на триединство Бога. Бог Отец творит мир. Бог Сын искупает, искупляет людей от рабства дьявола. И что самое интересное, мне понравилось. Бог Дух Святой освящает мир через устроение церкви.
Бог Дух Святой освящает мир. І знаєте, ми колись, колись десь Славік казав таку гарну думку, коли, е, коли в церкві був вроді пост, і була тема така освящення, да? А, да, була тема, це був общегородський пост, і була така тема освящення. Е, і Славік, я, ну, дядь Славік не дасть мені збрехати. Освящення – це приближення, правильно, до Господа, зближення з Богом.
Відділення заради того, щоб зблизитись з Богом.
Да, відділення заради того, щоб зблизитись з Богом. І написано, що Бог Дух Святой освящает мир через устроєння церкви. Тобто Він зближує, зближує нас з Богом. Він дає нам силу побіждати. Хай Бог благословить вас. Такий інтересний для мене лично було, не знаю, вам понравилось, ні. Но я думаю, що ми повинні знати, звідки брав цей праздник свої, свої істоки, звідки ростуть ноги, да? <laughs> Хай Бог благословить.